Солонцюваті або ущільнені ґрунти – це справжнє випробування для кожного господаря. На перший погляд, земля може здаватися нормальною, але якщо придивитися, то видно: рослини там ростуть мляво, колос дрібний, а бур'яни чомусь почуваються краще, ніж пшениця чи кукурудза. Така земля немов ображена, не пускає в себе воду, не дихає, і навіть добрива, які ми вносимо, не дають очікуваного результату. І ось тут на допомогу приходить старий перевірений засіб – гіпсування ґрунту, яке здавна вважалося лікуванням для солонців. Солонцюваті ділянки мають особливу структуру, у них надмірно багато натрію. Саме через це ґрунтові часточки злипаються між собою, утворюючи тверду кірку, яка не пропускає ані воду, ані повітря. Якщо після дощу пройтися такою ділянкою, ноги немов прилипають до землі, а коли сонце висушує поверхню, вона тріскається, наче стара черепиця. Це не просто естетична проблема, а справжня біда для селянина, бо коріння рослин задихається, а волога стікає поверхнею, не доходячи до нижчих шарів. Через це навіть у дощове літо на солонцюватих полях спостерігається засуха, бо рослина не може скористатися водою, яка пройшла повз неї. Такі ґрунти часто зустрічаються на низинах, біля колишніх ставків або на ділянках, де вода застоюється навесні. Солонці можуть утворитися і через неправильну агротехніку. Коли поле роками не розпушується глибоко, а лише поверхнево, земля ущільнюється. Трактор, що ходить по одному маршруту, робить нижній шар ще твердішим, утворюючи підошву, яка не дає вологі проходити глибше. У результаті верхній шар пересихає, а нижній залишається мокрим і гнилим. Ось чому ґрунт поступово втрачає родючість, і навіть хороші добрива не допомагають. У народі кажуть: земля, як людина, треба знати її вдачу. І справді, не кожен ґрунт однаковий. Солонцюваті землі особливо вибагливі. Вони потребують не лише підживлення, а й лікування. Саме гіпс, природна сіль кальцію, допомагає витіснити з ґрунту натрій, який шкодить структурі. Коли кальцій із гіпсу заміщує натрій, ґрунтові часточки починають роз'єднуватися, знову стають пухкими, і земля оживає. Вона починає краще вбирати воду, поліпшується аерація, активізуються мікроорганізми, які створюють родючий шар.
Усе це поступово повертає ділянці здоров'я. Якщо подивитися історично, то про користь гіпсу селяни знали ще з 19 століття. Старі господарі казали: гіпс землю пом'якшує. У радянські часи на колгоспних полях це робили цілими кампаніями, гіпсували солонці, щоб повернути їм життя. Результати були помітні вже через рік-два. Рослини краще сходили, коріння проникало глибше, урожай зростав удвічі. Це не диво, а проста хімічна реакція. Натрій, який створює тверду кірку, заміщується кальцієм, і ґрунт набуває сипкості, пористості, стає дихаючим. Селяни казали: гіпс землю робить доброю на серце, тобто легкою і родючою. Та не варто думати, що солонцюватість – це доля лише південних областей. Навіть у середній смузі України зустрічаються ділянки, де після декількох років інтенсивного землеробства земля починає запливати і втрачати структуру. Вода стоїть у лунках, а після висихання верхній шар твердіє. Такі симптоми – перший дзвіночок, що ґрунт ущільнився, а ущільнення – це перший крок до деградації. Без повітря і руху води мікроорганізми гинуть, органічні рештки не перегнивають, утворюється щільна маса, непридатна для нормального росту культур. Саме тому гіпсування варто розглядати не лише як ремонт солонців, а як профілактику для будь-яких ущільнених земель. Чому це важливо сьогодні? Бо сучасна техніка, хоч і полегшує працю, часто стає причиною надмірного ущільнення ґрунту. Важкі трактори, глибокі колеса, недотримання чергування культур – усе це поступово робить землю глухою. А клімат стає сухішим, опадів менше, тому кожна крапля води має значення. Якщо вона не проникає вглиб, урожай не втримає вологи і пропаде. Ось чому селянин повинен знати про гіпс не лише як про біленький порошок, а як про справжній засіб від хвороби землі. І ще одна важлива річ – гіпсування не дає миттєвого ефекту, як мінеральне добриво. Це повільна, але глибока дія. Ґрунт поступово змінює свою структуру, відновлює природний баланс, і результат видно вже наступного сезону. Але він тримається довго, до 5, а то й 7 років, якщо землю обробляють правильно. Тому варто дивитися на гіпс не як на витрату, а як на інвестицію в здоров'я поля. Бо здорова земля – це найбільше багатство, яке залишимо дітям. У кожному господарстві знайдеться куточок, де врожай завжди слабший, ніж на решті поля. Там стоїть вода після дощу, трава росте плямами, а лопату важко встромити в землю. Це і є сигнал «треба лікувати». І перший крок – зрозуміти, що не завжди проблема в насінні чи добриві.
Часто винна сама структура ґрунту. І якщо вона порушена, ніяке підживлення не допоможе. Ось тут і варто згадати про гіпсування, як про давній, але перевірений метод повернути землі родючість. Бо, як казали наші діди, земля, якщо її правильно годувати, віддячує сторицею. Гіпсування та справа не нова, але й не така проста, як здається. Щоб воно дало користь, потрібно знати коли, скільки і як правильно його вносити. Гіпс – це не чарівний порошок, який усе зробить сам. Це засіб, який працює тоді, коли його застосовують розумно. У першу чергу треба зрозуміти, що гіпс не є добривом у прямому сенсі, він не живить рослину, а поліпшує умови для її росту. Тобто він працює з самою землею, робить її більш пухкою, водопроникною, відновлює природний обмін і зменшує засолення. А вже потім на цій здоровій землі інші добрива і органіка діють повною мірою. Починати гіпсування варто з обстеження ґрунту. У кожного поля свої особливості, тому не можна діяти на око. Якщо земля тверда, важко розпушується, має сірувато-білий наліт або після дощу покривається кіркою, це явна ознака солонцюватості. Та ще краще, коли є можливість зробити аналіз у лабораторії. Там точно визначать, скільки в ґрунті натрію і чи є потреба в гіпсі. Орієнтовно кажучи, якщо у верхньому шарі понад 3-5% обмінного натрію, гіпсування обов'язкове. Якщо менше, то можна обмежитися частковою обробкою або поєднанням із органічними добривами. Вносити гіпс найкраще восени після збирання врожаю або ранньою весною, перед оранкою. У цей час ґрунт має помірну вологість, і кальцій з гіпсу легше проникає вглиб. Якщо внести гіпс по сухій землі, користі буде мало, він просто залишиться зверху, не вступивши у взаємодію. Тому бажано, щоб після внесення пішов дощ або щоб поле було злегка вологим. Найкраще, коли гіпсування поєднують із глибоким розпушуванням або оранкою. Це дозволяє перемішати гіпс із ґрунтом, щоб кальцій діяв не лише на поверхні, а й у глибині, де найбільше натрію. Щодо доз, усе залежить від стану землі. Для середньої солонцюватості беруть близько 4-6 тонн гіпсу на гектар, а на сильно засолені ділянки – до 8-10 тонн. Дехто скаже, що це багато, але не варто шкодувати. Гіпс не шкодить землі, він не створює кислотності, не пече рослини. Він діє поступово, і частина кальцію залишається в ґрунті на кілька років. Єдиною умовою є рівномірне розподілення. Якщо сипати грудками або смугами, ефект буде плямами.
Тому старі господарі завжди радили: кидай гіпс, як сіль у борщ, рівно і не жалій, але й не пересолюй. Це означає, що треба знайти міру і добре перемішати. Гіпсування можна проводити вручну або механічно. Раніше його розкидали лопатами, нині розкидачами добрив чи навіть вітчизняними причіпними установками. Головне, щоб розподіл був рівномірним по всій площі. Після цього землю треба відразу обробити або дискувати, або переорати. Якщо залишити гіпс на поверхні без заробки, вітер і дощ можуть змити частину порошку, і користі буде менше. До речі, гіпс не боїться морозу, тому його можна вносити навіть наприкінці осені, коли земля ще не мерзла. Узимку кальцій поступово просочиться вниз із талою водою, і навесні ефект уже буде відчутний. Ще один важливий момент – поєднання гіпсу з органікою. Якщо разом із ним внести перегній, компост чи торф, результат буде набагато кращий. Кальцій з гіпсу допомагає органічним речовинам швидше розкладатися, а вони, у свою чергу, роблять структуру землі більш стабільною. Також органіка допомагає утримати кальцій у верхніх шарах, щоб він не вимивався. Тому досвідчені селяни завжди кажуть: гіпс без гною, як борщ без буряка. І справді, обидва доповнюють один одного. У перший рік після гіпсування доцільно сіяти культури, які добре ростуть на пухких землях: пшеницю, ячмінь, соняшник, люцерну. Вони краще закріплюють верхній шар, утримують вологу і не дають землі знову ущільнитися. Не менш важливо пам'ятати, що гіпсування не разова дія. Через 4-5 років ефект поступово зменшується, тому процедуру варто повторити. Але друга обробка, як правило, потребує менше матеріалу, половину або навіть третину від початкової дози. Якщо за цей час землю правильно обробляли, додавали органіку, не переущільнювали важкою технікою, то повторне гіпсування закріпить добрий стан ґрунту ще на кілька років. Крім того, гіпсування можна проводити не на всьому полі, а локально, лише на проблемних ділянках. Часто буває, що серед доброго чорнозему є кілька плям солонцюватої землі, де рослини ростуть гірше. У такому випадку немає потреби розкидати гіпс по всьому полю, достатньо обробити ці місця більшою дозою, а ще краще провести глибоке розпушування, щоб кальцій зміг дістатися глибших шарів. Дехто застосовує навіть спеціальні розчини, розводять гіпс у воді і поливають міжряддя. Це ефективно на невеликих площах, особливо на городах, де немає техніки. І, звісно, не варто забувати про вологу. Без неї гіпс не працює. Кальцій має розчинитися, щоб витіснити натрій. Тому після внесення треба подбати, щоб поле не пересихало.
Добре, коли є можливість провести легке зрошення або дочекатися дощу. У посушливих районах гіпсування краще поєднувати з мульчуванням, щоб утримати вологу довше. Інакше частина гіпсу може залишитися невикористаною, а ефект буде слабший. Отже, метод гіпсування – це не просто старовинна порада, а цілком науково обґрунтований процес. Він потребує часу, терпіння і точності. Та якщо все зробити правильно, земля віддячує сторицею. Уже за рік вона стає м'якшою, вода не стоїть калюжами, рослини ростуть рівномірно, колос товщий, корінь міцніший. І тоді господар бачить, що його праця не марна, бо гіпс – це не добриво для однієї весни, це турбота про землю на довгі роки. Наші предки знали, що земля жива, і з нею треба поводитися розумно. У кожному селі був старий господар, який умів читати поле по кольору, по запаху, по тому, як тріскається ґрунт чи росте трава. І коли він бачив, що земля стає твердою, як глина, а після дощу стоїть вода, то казав: «Це солонець, треба його лікувати». Тоді ще не говорили про хімію і реакції, але знали, що без лікування така земля пропаде. От і придумали прості народні способи, хто як міг, тим і рятував свої ниви. У багатьох селах, особливо в степових районах, гіпс добували самі. Бувало, що десь за селом біля балки лежали виходи гіпсового каменю. Його ламали, сушили на сонці, били молотами до стану дрібного порошку і розкидали по полях. У кого не було гіпсу, той використовував попіл з печі або вапно, бо казали, що воно теж землю розклеює. Попіл дійсно містить кальцій і калій, тому частково діяв подібно, але гіпс мав сильнішу і тривалішу дію. Старі люди згадували, де гіпс кидали, там жито стало на ногу. Це був народний спосіб сказати, що врожай пішов угору. Дехто поєднував гіпс із органічними добривами, перегноєм, соломою, навіть гноєм. Усі знали, що коли землю просто гіпсувати, але не годувати, то ефект буде неповним. Селяни казали: гіпс землю відкриє, а гній нагодує. Тому восени, коли вивозили гній на поле, часто поверх нього кидали гіпс. Кальцій допомагав органіці швидше розкладатися, і вже навесні ґрунт був м'який, темний і з приємним запахом землі. Такі ділянки давали кращі сходи, особливо якщо зима була з дощами або снігом, який поступово розчиняв гіпс і тягнув кальцій углиб. У селах біля річок часто користувалися іншим методом – вимиванням солей. Якщо ділянка мала виражене засолення, господарі прокопували невеликі канави для відтоку води.
Весною або після дощу ці канави приймали надлишкову вологу і виносили з нею частину соли. Після цього розкидали гіпс і легенько переорювали землю. Це називали водяне лікування. Люди знали, що без дренажу користі не буде, бо якщо солі нікуди не відійдуть, то гіпс нічого не змінить. Тому старі господарі завжди радили: «Дай воді шлях, і земля подякує». Були й такі, що замість гіпсу вживали прості речовини: глину з крейдою, вапняковий пил, подрібнений череп чи стару штукатурку. Усе, що мало кальцій, у господарстві не пропадало. Наприклад, коли ремонтували хату, побілений тин або старі глиняні стіни з вапном не викидали, а дробили й розкидали по городі. І хоч це не було справжнє гіпсування, ефект усе ж відчувався: земля ставала м'якшою. Це показує, що наш народ завжди вмів знаходити користь навіть у відходах і розумів зв'язок між землею і речовинами, які на неї впливають. Зі старих часів дійшло й правило: не можна залишати солонці без покриву. Якщо після збирання врожаю земля стоїть гола, то сонце її спікає, а вітер сушить і засолює ще більше. Тому селяни завжди намагалися восени сіяти сидерати: люцерну, гірчицю, овес. Казали: «Нехай земля в сорочці зимує». Ці рослини не лише закривали поверхню від сонця, а й своїм корінням розпушували ущільнені шари, витягували солі на поверхню. Коли потім таке поле переорювали, воно було ніби оновлене. Сучасна наука підтверджує, що цей метод дійсно діє, і його можна поєднувати з гіпсуванням для ще кращого результату. У 60-80-х роках минулого століття у колгоспах існували спеціальні програми гіпсування. Тоді на кожному солонці стояли бочки з гіпсовим розчином, а трактори з розкидачами працювали зранку до ночі. Люди казали, що після кількох років таких робіт урожайність піднімалася вдвічі. Особливо добре реагували зернові: пшениця, ячмінь, а також буряк і люцерна. Але навіть після того, як кампанії завершилися, селяни продовжували гіпсувати свої городи самостійно, бо бачили результат на власні очі. Це стало частиною місцевих традицій: як білити хату чи орати восени, так і сипати гіпс на важку землю. У наш час є й нові способи. Замість грубого гіпсу тепер часто використовують гранульований або навіть рідкий кальцієвий поліпшувач ґрунту.
Його можна змішувати з водою і розприскувати оприскувачем по полю. Він швидше засвоюється і дія відчутна вже за кілька тижнів. Але принцип залишився той самий: кальцій витісняє натрій і поліпшує структуру. Є й комбіновані суміші, де до гіпсу додають мікроелементи – магній, бор, сірку. Вони працюють не лише на фізику землі, а й на живлення рослин. Та хоч би як розвивалася технологія, головне правило залишається простим: без кальцію солонці не оживуть. Цікаво, що в різних регіонах України традиції гіпсування мають свої відтінки. На півдні, де засолення найсильніше, його роблять великими дозами і глибокою заробкою. У центральних областях більше уваги приділяють поєднанню з органікою. А на півночі, де солонці трапляються рідше, гіпс використовують здебільшого для боротьби з ущільненням після техніки. У кожному селі знайдеться дід, який пам'ятає, як це робили раніше, і може розповісти: оце місце було біле, як сіль, а тепер там пшениця стоїть по груди. І це найкращий доказ того, що метод перевірений часом. Також варто згадати стару пораду: після гіпсування обов'язково треба дати землі перехопитися. Тобто не засівати одразу, а почекати кілька тижнів, щоб реакція пішла вглиб. Люди знали, що гіпс має діяти спокійно, під дощем і вітром, без втручання. Це була мудрість поколінь – усе робити не поспішаючи, у злагоді з природою. І сьогодні ця порада не втратила сенсу, бо гіпс не хімія швидкої дії, а лікарство повільне, але надійне. Старі й сучасні методи поєднуються чудово. Гіпсування можна робити старим способом, сухим порошком, а можна сучасним, рідкими розчинами. Головне – не забути саму суть. Гіпс не годує землю, а звільняє її. Звільняє від кайданів натрію, від твердості, від мертвоти. І це те, чого селяни завжди прагнули – мати землю живу, пухку, вдячну. Бо в народі кажуть: де земля дихає, там і хліб пахне. Головне, що треба запам'ятати кожному господарю – гіпс не чудодійний засіб, а розумний помічник. Він не зробить поле родючим за день, але дасть землі можливість самій відновитися. І саме в цьому його сила. Якщо підходити до гіпсування без поспіху, з розумінням, земля обов'язково віддячить добрим урожаєм. Але важливо дотримуватися кількох простих правил, щоб не перевитратити сили й кошти, і щоб користь залишалася надовго.
Перше, на що варто звернути увагу, це стан ґрунту перед обробкою. Якщо земля надто суха, тверда, розтрескана, спочатку її треба розпушити або провести глибоке рихлення. Гіпс повинен мати контакт із вологим шаром, інакше кальцій не почне працювати. Тому господарі кажуть: не кидай гіпс на пилюку, він там засне. Найкраще внести гіпс після легкого дощу або вранці, коли ще є роса, а потім одразу заробити його в землю. Якщо поле рівне і м'яке, то вистачить дискування, а якщо ґрунт ущільнений, треба обов'язково орати глибше. Друге – це норма внесення. Не слід думати, що чим більше, тим краще. Надлишок гіпсу не принесе шкоди, але може бути марним, бо частина кальцію просто не встигне спрацювати. Для більшості солонцюватих ґрунтів достатньо 4-6 тонн на гектар, а при сильному засоленні до 8-10 тонн. Головне – рівномірно розподілити. Для невеликих ділянок це можна зробити вручну, але краще користуватися розкидачем добрив або механічним пристроєм. У господарстві, де поле велике, така техніка окупає себе, бо дозволяє зберегти і матеріал, і час. А дрібні ділянки, наприклад, городи, можна гіпсувати поступово, по грядках, перемішуючи з компостом або перегноєм. Третє правило – не залишати землю після гіпсування голою. Це важлива помилка, яку роблять багато хто. Гіпс внесли, переорали і залишили поле порожнім до весни. А треба навпаки засіяти сидератами, тобто рослинами, що покращують структуру землі. Це може бути люцерна, гірчиця, овес, редька олійна. Вони не лише закриють поверхню від пересихання, а й своїм корінням допоможуть розпушити нижні шари, а листям створять природну мульчу. Коли навесні такі рослини переорати, вони стануть прекрасним органічним добривом. Гіпс і органіка – найкращі союзники, і разом вони роблять чудеса навіть на найважчій землі. Четверте – контроль результату. Не треба чекати миттєвих змін. Через місяць, два після гіпсування земля може виглядати такою ж, як і раніше. Але якщо придивитися, уже видно різницю. Після дощу кірка тонша, вода проникає швидше, ґрунт не злипається грудками. Через рік змінюється колір землі, вона темнішає, стає більш розсипчастою, з'являється багато черв'яків. Це найкраща ознака, що ґрунт ожив.
Можна і лабораторно перевірити: рівень натрію зменшується, кислотність стабілізується, структура покращується. Та й господар це бачить без аналізів, по сходах і по врожаю. П'яте. Повторення через кілька років. Як і будь-який лікувальний засіб, гіпс має свій термін дії. Залежно від типу ґрунту і кількості опадів, ефект тримається 4-7 років. Потім землю треба підживити знову, але вже не такими великими дозами, як уперше. Часто вистачає половини або навіть третини норми. І не обов'язково чекати, поки земля знову стане твердою, краще робити профілактично, щоб підтримати добрий стан. Це все одно, як підживити сад або оновити вапно на стінах, робота не складна, але потрібна для довгого результату. Є ще одна порада, яку часто забувають: не гіпсувати без потреби. Якщо ґрунт добрий, пухкий і з нормальним дренажем, то гіпс йому не потрібен. Його дія буде слабкою або навіть зайвою, бо кальцій може вимити інші поживні елементи. Тому перед кожним гіпсуванням варто подивитися, чи справді ділянка солонцювата або ущільнена, і лише тоді діяти. Земля, як і людина, не любить передозувань, її треба лікувати тоді, коли хворіє, а не просто для профілактики без ознак потреби. Коли все зроблено правильно, результати перевищують очікування. Поле, яке раніше давало половину врожаю, починає родити повноцінно. Вода не стоїть у лунках, а просочується рівномірно. Коріння рослин стає глибшим, тому навіть у посуху вони витримують спеку. Урожайність підвищується не лише за рахунок гіпсу, а й завдяки тому, що всі інші добрива починають працювати краще. Земля стає живою, м'якою, її легко орати. І навіть запах інший – свіжий, земляний, як після дощу. Це той запах, який кожен селянин упізнає серцем. Висновок простий: гіпсування – це не разова акція, а культура догляду за ґрунтом. Як дбайливий господар кожної весни перевіряє свій плуг, так само він має перевіряти і землю, чи не стала вона важкою, чи не потребує дихання. Бо без здорового ґрунту нема доброго хліба. І якщо хочемо, щоб наші поля залишались родючими для дітей і внуків, треба не лише брати з них урожай, а й віддавати. Гіпс – один із тих способів, коли віддаєш не гроші, а турботу. І ця турбота повертається сторицею. Отже, пам'ятаймо, земля любить порядок і увагу. Не варто чекати, поки вона задихається від натрію чи ущільнення. Краще зробити все завчасно: розпушити, нагодувати, напоїти, а коли треба, підлікувати гіпсом.
Тоді вона відповість вдячно, м'яко прийме зерно і щедро віддячить урожаями. Бо, як кажуть у селі, землю не обдуриш, вона знає, хто її любить. І хай ця любов буде не на словах, а в ділах, у розумній праці, у правильному догляді, у пошані до тієї землі, що нас годує.